Всім привіт! І так, що нам знадобиться для такого яскравого малювання дуже? Це такі кольори. Синій в мене ось така фарба. Як вона називається? Ясно-блакитна. Чому я саме про цю фарбу на кожному відео уроці говорю? Тому що, ну, ви не знаєте, тому і вона в мене дуже нещодавно з'явилася, тому <laughs> вам говорю. Так, блакитне, далі це в мене не червоний, це в мене кармін, тобто це якийсь дуже темно-рожевий. Далі чорний, жовтий і білий. Чому саме без червоного? Тому що дуже сьогодні така затишна весіння картина, тому треба малювати ось такими кольорами. Так, пензлі великий і я не знаю, чому два малі, ось один малий пензлик. І так, починаємо. Великою пензлем ми давайте беремо ось цю синю. Вона саме в мене синя, а не блакитна, не знаю чому. Ось так, можна трішки додати блакитного, щоб став колір світлішим. В мене ну дуже-дуже маленький форматик, тому я буду ось так працювати <laughs> дуже швидко та з малими відстанями. Так, додаю вже нормального блакитного, без якихось синіх. Так, блакитного, а потім ще білого, і це буде дуже-дуже красиво, я вам говорю зразу. Тепер треба дуже-дуже забілити. Давайте білий. І щоб у нас не було зеленого, просто нам треба додати сюди жовтого. Щоб не з'явився в нас зелений, давайте трішки потягнемо білим. Коли вже вичистимо без блакитного, давайте сильно уверх не йдіть, бо зараз весь колір замалюєте просто. Так ось, дуже акуратно замальовуємо білим. І далі вже білий з жовтим можна змішати, тобто беремо білий та крапельку жовтого. Але крапельку.
Тому що інколи беруть не крапельку. Так, ось там я забагато взяла. Ось так жовтим. Треба розуміти, що в нас ріка почнеться дуже швидко, так неочікувано, тому <laughs> вже зразу переходимо на жовтий нормальний, вже без якихось додавань. Та ось так закінчуємо жовтим десь на багато вище середини. Просто в мене маленький формат, і я ще якось так не розумію, як мені орієнтуватися. Ну, ви зрозуміли. Так, потім ми додамо сюди хмари, і це буде <laughs> дуже красиво. Давайте я візьму зараз рожевий, додам до нього, давайте, білого. І ось цим я проведу лінію, яка в мене буде показувати ріку, щоб вже орієнтуватися. Візьму тоненький пензлик. Давайте я візьму чорний, туди можна додати синього, щоб він був не зовсім чистим. Та давайте кармінового, ну, рожевого, розумієте. І зробимо гори. Це буде дуже красиво, гори, просто пейзаж дивовижний. І саме цікаве те, що він дуже-дуже легесенький, ну прям простий для початківців. Але, але, але він дуже-дуже красивий, я вам так скажу. Якщо ви його не намалюєте, але будете підписані на мій канал, то мені буде соромно. Тому що, можливо, ви інші мої відеоуроки намалюєте, а ось такий дуже красивий ви не намалюєте. Я не розумію, чомусь тіні на ріці немає від, ну, водовідштовхування від гір, але ж все ж таки, мабуть, так потрібно. Бачите, ось я... Що я роблю? Не розумію. Я ось трішки дуже сильно зайшла донизу прямо на ріку, але якщо у вас те ж саме, це не переживайте, ми все замалюємо, тому що фарба, вона дуже багато може чого стерпіти, тому давайте візьму я рожевий карміновий та додам туди білої фарби. Якщо ви малюєте акрилом, додавайте більше білої фарби, тому що все темніє. У акрила фарба, це я вже сама не перший раз помічаю, те, що вона дійсно, вона колір стемнюється. От намалювали ми світло-синім, бачите, він був на початку відеоуроку, можете перевірити, світліше, ніж зараз. Те ж саме з усіма кольорами. Але якщо ви берете гуаш, то навпаки, вона світлішає.
І знаєте, інколи навіть кольори становляться якісь такі пастельні. Знаєте, як у інколи є такі текстовиделителі, текстовителі на російській. Ладно. Ну, ось вони, в них які, якісь такі пастельні кольори. Все ж таки я зроблю відштовхування води, якраз я зменшу цей політ гір на мою картину на ріку. Тому що якщо сонце там світить, то якраз тіні ось сюди йдуть на низ. Давайте візьмемо ми червонесенький, ну, рожеве в мене. Так, і ось таким схожим тоном, тому що не може бути чорна тінь на е, якраз таки рожевій річці. І ось так ось малюємо гори, але вони, ем, тому що тут хвилі, вони такі непомітні тіні. Але можна зробити помітні, якщо там прям супер-супер штиль. Але я ось хочу, хочу таке намалювати. Далі продовжуємо цим рожевим малювати праворуч. Якби в нас ріка чуть зміщена. Ну, такий, знаєте, вибрали для фото ракурс. І там, де сонечко, воно ось тут у нас дуже сія, там треба додати персикового кольору. Тобто додати до цього рожевого крапельку жовтої фарби і ось так нанести на ріку. Воно буде відблискувати якимось рожевим. Якимось. Тепер я беру блакитний. Так, я вам говорю, що він потемніє. Він зараз в мене такий світлесенький, але він потемніє. Я додаю туди білої фарби і крапельку цієї синьої, щоб такий був, ну знаєте, прям річний колір. І вже такими хвилями я додаю його. Хай він переливається спочатку фіолетовий. Але все ж таки ось так потрібно. Бачите, як красиво. Ми хвилю всі додамо, тобто ви не переживайте. Я вам ще покажу якісь фокуси секретні. Тут десь білої зробіть більше, тобто орієнтуйтесь. А ось донизу давайте додамо синьої. Це буде просто прекрасно. Е, в картині, яку я змальовую, в неї такого нема, але ми зробимо. І це буде просто прекрасно. Бачите, ось це таке біле, але воно переходить до синьої.
Зразу хочеться туди поринути. Я не можу. Давайте тут розітремо ось так хвилі, щоб було більш якось правдоподобно. Більш правдиво, щоб було. Ось так з синьої переносимо, тому що фіолетовий нам не, не зовсім потрібен. Ось, а тепер секрет про хвилі. Можливо, ви вже чули це, але хвилі ж бувають різні, не тільки білі, як їх багато художників малюють. В нас вони будуть рожеві, тому що так потрібно. Тобто беремо рожевий, крапельку білого, щоб не такий він був яркий. І малюємо хвилі, але тільки на рожевому вони будуть рожеві. Давайте можна взяти тонкий пензель. Якщо хочете ще тонкіше хвилі, тобто додайте води. Можна заходити на блакитне, але трішечки. Ми зараз якось плавно перейдемо до синьої фарби. Ось так ось. Бачите, я тут наляпала. Можна взяти кусочок папіру та ось так змокнути. Переходимо до синьої фарби. Змішаємо синю з блакитною. І ось так от розтираємо хвилі, які теж заходять на рожевий, але не дають фіолетового кольору. Десь можна їх пустити по воді теж, але їх буде дуже мало. І донизу там <laughs> прям сині вони повинні бути. Але тонкі, десь, десь товстіші. Ну, це товстіша хвиля, це більш велика хвиля. Маленька хвиля — це маленька хвиля. Ну, ось якось так. Насправді так і є. А тепер білі хвилі. Беремо білу фарбу, змішуємо з водичкою, щоб вона була тонкіша. Та малюємо білі фарби. У мене грязний чомусь білий. Давайте я його зроблю нормальним, щоб... Ось бачите, в мене новий. Я не знала, що в мене новий є, але ось знайшла перед відеоуроком. То вже думала, що ні, не намалюю. Як це не намалювати таке? Не розумію.
Ось десь і по рожевому обов'язково повинні бути світлі, білі такі хвилі. І з хвилями ми перемалювали, але забули, що в нас є хмари. Можна взяти більш тонкішу пензл, пензлик, але я вам цього не говорила. І ось ми беремо білу, змішуємо з рожевою. Так, білу все ж таки більше видавлю. Змішуємо з рожевою та додаємо крапельку жовтого, тобто це повинен бути світлий персиковий. І малюємо ось такий якийсь клубок. Це і буде наша перша хмара. Але не така страшна, ми її зробимо нормальною, але ж все ж таки малюйте. Можна додати водички. А тепер ще рожевішим та ще... Ні, жовтого поки не беріть. Просто додайте туди рожевого, а жовтий, який там був, він залишається. І ось так ось більш таким ярким кольором ми замальовуємо. Тут додаємо білого, коли він підходить до сонечка. А так залишаємося в цьому тоні. Ця хмара цього заслуговує. І десь понижче. Більш вона маленька. А ось з цього боку вони будуть більш персикові, тобто додаємо жовтого. І те ж саме малюємо хмари. Ось такі у нас з'являються хмари, це дуже красиво. Треба <laughs> розітрити їх якось ще більше. Ось так ось. Щоб вони не дуже бросалися в очі. З цього боку не дуже треба розітрати. Ось так, можна додати жовтенького, там, де сонечко на них світе. Ось так ось. Ось так ось. Бачите, у нас виходить. Так. Далі, бачите, в нас десь там теж потрібні бути на задньому плані хмари. Тому ми їх зробимо якимось отакими от, як хвилями, але це хмари. Природа, вона поєднана і виглядає дуже схоже.
Ось там десь якісь хмари можуть бути, а можуть і не бути. Ось, а тепер малюємо квіти. Давайте, це саме цікаве, що нас очікувало, змішуємо синій. Чому я його узяла? Саме до зеленого кольору, який буде. І ось в мене виходить якийсь такий салатовий. Я очікувала більш темніший, але цей синій я вже не хотіла брати, тому залишаюся в цьому синьому. Можна зробити просто листочки, а можна додати квітів. Ось так. Такі в нас листочки незвичайні. Ну, чим незвичайніші вони, тим красивіше. Далі додаємо спочатку стовбурець, а потім воно ось такі у нас затовщуються. Ось. Ось інша. З цього боку теж вони можуть бути. Я тут без вас потренувалася, щоб вам показати. Давайте я вам зараз покажу, як робити такі дуже казкові квіти. Змішуємо рожевий, тобто білий з рожевим. <laughs> Це в нас рожевий. Можна додати біліше. Ось. Миємо пензель. На один бок тонкого пензля, отак беремо рожевий без якихось змішувань, а на інший ми беремо білий. Ну, біло-рожевий. Вони будуть змішуватися, і це буде давати дуже красивий такий колір. І ось ось, ось цим боком, <laughs> як сказати, ми малюємо квітки. Десь додаємо більш рожевого, десь більш білого. І ось так вони дуже казково виходять. В мене тут, наприклад, красивіше вийшло, тут не дуже. І ось це все, воно робить якусь загадкову картину. Можна ще було по-іншому зробити, але все ж таки я вже так зробила. Інше вже картини буде по-іншому способу робити, який теж вам треба показати. Тобто я зараз взяла самий найлегесенький спосіб, яким користуються, ну, тобто, як для малюків.
А ось потім я хочу показати спосіб малювання квіток в яскравому пейзажі щитинною, щетинним пензлем. Це буде дуже цікаво, я вам говорю, тому що вони виходять дуже-дуже красиві. Я сама не знаю чому. Вони якось так з'являються красиво дуже. Чим більше квітів, тим красивіше це буде, тому робіть яскраві квіти. Ну, ось якщо все зробили, можна додати десь іще чогось. Можна додати трави, зелені, якщо вам не вистачає. Тобто це змішати блакитний з жовтим, якщо закінчилося. Давайте зробимо її більш салат. І ось такі зелені листя. Просто їх зробимо знизу уверх. Змішайте з водою, щоб краще було малювати тонкі. І на задньому плані нас чекає трава, але вона може бути і на передньому. Ось так. І теж вона підсвічена сонечком, тому додаємо жовтенькі. На неї такі крапочки, палички. Ось. Ось так у нас дуже красиво виходить. Я вам бажаю всього самого найкращого, такі ж самі малюнки, але ще красивіше, щоб ви відтворили їх. Це був урок української малювання, таких ось незвичайних квіток. І знаєте, що ще хочеться зробити дуже? Це додати такого, знаєте, сонячного відблиску. Візьміть білий колір. Можна його змішати з крапелькою жовтого, якщо в мене буде зараз. О! Боже мой, подивіться, він, в мене він ось так видавився. Я не очікувала. Ну, візьміть білий, змішайте з крапелькою рожевого. З водою це все на пензлик. Давайте тихесенько, тихесенько зробимо таких крапель.
Ні-ні-ні, зараз, зараз, зараз. Зробіть більш густіше. Ось такі крапельки потрібно нам зробити. Їх треба зробити тільки на низу. Такі, знаєте, малесенькі. Малесенькі. Будь ласка, з'являйтеся малесенькі. Можна додати десь жовтий прямо, щоб підсвітити сонечком. А так, з цього боку. А так все виходить гаразд. Там десь треба. Вау! Напишіть у коментарях, чому мені ось тут не повезло. Можливо, у вас є якась відповідь. Ну ось у нас що вийшло. Дуже-дуже виглядає красиво. Не знаю, чому на камері не дуже красиво, але воно дуже-дуже красиво. Так, я вас затримала ще плюс на дві хвилини. Всім до побачення.